Наш навчальний заклад з моменту свого започаткування знаходився на території вже на сьогоднішній день діючого собору, адже в дві тисячі одинадцятому році цей прекрасний, чудовий собор, який ми бачимо зараз зовні з вами, дасть Бог, ще зайдемо з вами і всередину, він був освячений, і з того моменту, з дві тисячі одинадцятого року, ми молимося саме в цьому храмі. А училище знаходиться ось позаду, теж в храмі. Цей комплекс називається Храм Віри, Надії, Любові та Матері Софії. Одна частина його – це діючий храм. На сьогоднішній день це баптистерій, де в основному звершується хрещення дорослих і діток наших. А в іншому крилі знаходиться трапеза, наша воскресна школа, де теж зверх ста дітей навчаються в суботу, в воскресний день. А на третьому поверсі безпосередньо знаходиться приміщення, де розташовується наше іконописне духовне училище. Ось якраз наглядно ми можемо побачити, як проходить дисципліна. Перший курс вивчають перед тим, як переходити до іконописного рисунку, вони вивчають анатомію і всі інші моменти, які необхідні для того, щоб познайомити з перспективою, з всіма іншими моментами, необхідними для подальшого вивчення іконописного рисунку. Це академічний рисунок в них. Ну, наразі ось таке завдання в них. Інколи ті, хто до нас поступають, вони думають, що відразу приїдуть і їм дадуть писати, можливість писати відразу образи, ікони, але це не є так. Розвіємо цей міф. Зрозуміло, що все велике розпочинається з маленького. Є такі люди, які поступають до нас вже маючи якусь освіту, є такі, що взагалі нічого не мають, лише мають палке бажання потрудитися і послужити Господу в цій святій справі. І ось вони розпочинають своє навчання з того, що ну, саме в іконопису починають писати так звані прориси – це кісточка, а четвертий листок і туш. Перебиваючи зразки образів, вони вчаться, відточують майстерність нанесення ліній, адже ікона складається фактично з двох компонентів – це з лінії і з кольору. Ось перед нами зразки тих робіт, які діти виконують під час навчання на першому курсі. Це другорядні елементи ікон, так ми їх називаємо. Це горочки, це палатки, це одежі святих. І лише на другому курсі вже розпочинається так зване личне письмо. Якщо це доличне, тобто ми не бачимо ликів на цих зразках, то личне вже починається на вивчання на другому курсі. Діти пишуть ряд образів, ликів, які найбільше зустрічаються в іконописі. Це лик Богомладенця Христа, це образ Спаса Нерукотворного Середовіка, ми його побачимо в аудиторії, десь діти взяли, зараз, напевно, щось змальовують з, з нього. Це образ ангела або юноші, це образ старця і також образ Богородиці. Це Ті образи, які найчастіше зустрічаються в нас на іконах. І вже на третьому курсі відбувається поєднання доличного і личного. Це діти пишуть спочатку поясний образ святого, потім образ Богородиці з Богомладенцем поясний, далі це багатофігурний образ, святковий образ, допустимо, преображення чи Успіння Божої Матері. І далі на четвертому курсі, вже поєднуючи всі свої знання, всі свої вміння, вони пишуть великий дипломний проєкт, затверджений нашим високопресвященнішим митрополитом Феодором. Сюди завітаємо. Так. Ось якраз ми можемо побачити воочію, як трудяться студенти третього курсу, написавши вже образи поясних святих, так, вже з поєднанням доличного і личного, вони переступають до наступного етапу, це написання образів багатофігурних ікон. Ось якраз перед нами святкова іконографія, образи преображення, Різдво, Богоявлення і Вознесіння.
Ну, власне, ікона виконується в техніці темперного живопису, виконується ось такими мінеральними пігментами органічного походження і, власне, виконується на дерев'яній основі, яка покрита шаром клею крейдяного ґрунта, який служить якраз таким зв'язуючим, зв'язуючою ланкою між дерев'яною основою і, власне, самим живописом. Ікона, ви можете бачити на цьому прикладі, вона ще не завершена. Ікона розпочинається писатися із таких найбільш тіньових місць, закладаються спочатку такі основні локальні кольори, а потім вже методом висвітлень вже власне ми вибудовуємо самі лики, вибудовуємо, вибудовуємо повністю архітектуру, пейзаж і, власне, вже такі завершаючі елементи – це двіжки, вони найбільш такі показують освітлені місця. Потім вже виконується, скажімо так, ділиться на два типи. Є доличне письмо і личне, виконується повністю архітектура, пейзаж, одяг, а потім вже виконується робота, власне, над самими ликами. А потім вже йде підпис ікони, і це, власне, такий завершаючий етап, який вже свідчить про те, що ікона вже готова і може зайняти своє місце у храмі.
Наразі ми з вами завітаємо в аудиторію четвертого нашого курсу, де трудяться наші дипломники вже цьогорічні. На четвертому курсі на сьогоднішній день у нас, якщо на інших курсах у нас по дев'ять студентів, то на четвертому курсі в силу різних причин у нас залишилось п'ятеро дітей, але це, це наші такі наші, наші улюблені діти, які гарно протягом чотирьох років виконали всі завдання і досягнули ось цього такого моменту, коли вже їм довірено церквою, нашим владикою, написання дипломного проекту. Цього року нашим владикою було благословенно написати в оригінальних розмірах копію образу Андрія Рубльова «Свята Троїця». Ось ця дошка, така вона грандіозна, велика. Дійсно, ми знали точні розміри тієї ікони, які знаходяться в музеї. І ось одна із студенток готується вже наносити рисунок. Також є ряд інших богородичних ікон для нашого собору. Вибрано це образ Божої Матері Державна. Ось ми бачимо процес, коли відбувається коректировка самого рисунку першої, першої такої стадії народження ікони. Всі елементи повинні бути на місцях для того, щоб можна було приступити до золочіння і розкриші. Також це образ Богородиці Неупиваєма чаша. Ікона, рисунок нанесений. Якраз чекаємо моменту того, що владика завітав до нас і вже затвердив на подальші наші труди. А ось тут ми можемо з вами побачити таку, таку невеличку презентацію робіт попередніх наших випускників. Це образи, які в дні шанування, допустимо, святителя Спиридона Триміфунського, вона виймається звідси з-під скла і переноситься в кафедральний собор, поміщається на центральний аналой. І так з кожним образом, який ось тут знаходиться, презентація робіт наших студентів, наших випускників теж перебуває. Невеличкі, те, що ми можемо утримати в своїх класах, тому що великі проекти, які вже писалися раніше дипломні, вони знаходяться за місцями їх призначення. Часто відвідуючи наш собор, нас запитують, чи це наші випускники і наші майстри розписували кафедральний собор. Ми смиренно кажемо, що ні. Звичайно, це дуже високий рівень. Тут трудилися майстри і Москви, і Санкт-Петербурга, і з Білорусі. Це артель Ніколая Богданова, тут дуже багато їх людей було. За, за неповних три роки був розписаний цей собор. Да, так може трошки помилятися, але довготривало відбувалося розпис. Ми можемо побачити і оцінити і якість цього всього. Зрозуміло, що іконостаси це теж писали майстри, майстри відомих іконописних шкіл, а не наші. А ми зараз вже наші випускники, наші викладачі забезпечують аналойні ікони для нашого кафедрального собору, так як всі інші ікони написані, тільки ми бачили з вами в іконописному училищі, от образи переносяться і поставляються на центральний аналой в дні святкування того чи іншого свята. Ікона – це дуже цікавий індикатор духовного життя, адже якщо людина по-справжньому не молиться, вже ікона вона пишеться з молитвою і для молитви. Це єдиний, скажімо, саме головне її призначення. То ікона, іконописці добре то знають, починає на, на, сама показувати проблему в тому оцього власного мого життя, мого серця. І в різ, на різних етапах технологічних, технічних виникають труднощі, фарба не кладеться, буває навіть основа дає якісь тріщини і все з цим пов'язано. І іконописець, шукаючи проблему, сповідуючи себе, аналізуючи себе, в Господа просить прощення, покаяння, примирення з ближніми своїми, відновлюючи роботу над іконою, бачить, що це діє насправді. Розуміння, хто такий іконописець, складається з трьох понять. Це в першу чергу людина повинна жити духовним життям. Це її участь в богослужінні, її відношення до святих таїнств, її особиста молитва, вивчення святих отців і наслідування життям святим. На другому місці в цих складових це є богословське знання. Адже писати ікону і не, не розуміти ні священного писання, ні священної історії, ні догматів церкви, тако, така людина може бути ремісником, може бути живописцем, але ніяк не іконописцем. І вже лише на третьому місці ми ставимо техніку і технологію, тобто те, що вже кладеться на фундамент духовного життя і богословських знань. По цій причині в нашому навчальному закладі діє три таких направлення, які зводяться все воєдино. Це всі наші студенти постійно приймають участь в богослужбовому житті церкви, це їхня богослужбова практика. До речі, однією із таких особливостей нашого навчального закладу є те, що всі діти, які поступають до нас навчатись іконопису, вони відразу прослуховуються і всі без виключення відправляються співати в архієрейському хорі. Тобто всі студенти нашого навчального закладу співають за богослужіннями. Також це в нашому навчальному закладі всі дисципліни поділені на дві кафедри. Це кафедра богословсько-теоретичних дисциплін, в які і входять ряд богословських дисциплін, такі як вивчення священного писання Старого і Нового Завітів, це катехізис, це догматика, іконологія, іконографія, церковно-слов'янська мова, українська мова за професійним спрямуванням і ряд інших богословських дисциплін, які необхідні для майбутнього іконописця-богослова. І ще одна кафедра – це іконописно-прикладних дисциплін, де вже трудяться саме фахові викладачі. Це теж не тільки просто іконопис, так як це навчальний заклад, спеціальний навчальний заклад, тому всі, всі складові написання образу, а ми її називаємо народження ікони, розділені на ряд різних дисциплін, такі як техніка, технологія ікони, це і реставрація, це безпосередньо сам іконопис, це академічний рисунок, іконописний рисунок, якісь кольорознавство, які складають саме ось, ось цю кафедру.
Ну, семья у меня была э, не глубоко верующая, такая поверхностное такое вероучение, так сказать. И по благословению владыки Федора э, нашего э, я поступила сюда. Тоже такая, ну, <laughs> поступила, и слава Богу. И дальше уже э, тут, я считаю, что тут начался мой такой э, именно путь православного христианина, потому что именно тут я начала узнавать то, каким должно быть, я уже не говорю даже, как, каким должно быть иконописцу, а как, каким должно быть именно христианину, вообще человеку, какой путь, к чему этот путь должен привести, какая, какая цель, э, какой должен быть финал. То есть именно тут сложилась такая полная кар- картинка э, восприятия мира, восприятия людей. Знаете, атмосфера этого училища все-таки э, создает этот, я бы сказала, семейный коллектив. Мы коллектив, вроде и э, порознь, каждый пишет свои работы, у каждого свой путь в иконописи, но и одновременно мы являемся большой семьей, которая, которой будем мы, наверное, на протяжении всей нашей жизни. Это, это у нас не отнять.
Зараз ми з вами знаходимося біля двері, яка називається не Левкасна або не Левкасна, а саме Левкасна, від слова левкас. Це місце, де наші студенти готують основу для подальшої роботи з іконою. Самим ми дошки не виготовляємо, дошки ми замовляємо в людей, які спеціалісти по столярці саме, тому що ікони пишуться на спеціальному матеріалі, це в основному липа із е, так званими шпонками, виготовленими з дуба, які не дають іконі рухатися, тріщати і все інше. Ось ми бачимо процес з вами, моріль, морілкою покривається тильник для того, щоб захистити задню тильну сторону від е, різних пошкоджень. Також тут відбувається процес левкашення, тобто ось того слова левкас, це цей білий ґрунт, який в спеціальних пропорціях складається з крейди і желатину. Туди можуть ще входити інші компоненти. Спочатку на ось цю доску наклеюється спеціальна така марля, так звана паволока, і вже поверхи цієї паволоки наноситься ґрунт, потім він зашліфовується до ідеального такого відчуття гладкості, і потім вже відбувається процес нанесення рисунка. Ну, це місце холодильник, він зазвичай так, в такому робочому стані, зберігаються хліби, і ось зберігаються такі, такі матеріали теж, які використовуються в іконопису. Це вино, яке додається в емульсію, це і ось пиво, на яке приймає участь в процесах золочіння, тут зберігаються фарби, так звана емульсія, яка складається, яка додається в фарбу, вона складається з жовтка і ось цього кислого білого вина.
Боже, благослови отцы пяти рабом Твоим, яко свят еси всегда, ныне и присно, и во веки веков. Смачного, діти вам.
Житіє преподобного отця нашого Нестора Літописця, того ж молитвами Боже помилуй нас. В юному віці святий Нестор захотів прийняти чернечий постриг і у сімнадцятирічному, коли йому було сімнадцять років, прийшов до преподобних отців Антонія та Феодосія Печерських. В той час Антоній звершував подвиг безмовності у печері, а Феодосій будував монастир. Я студент першого курсу. Я захотів поповнити свій обсяг досвіду, вдосконалитися в іконопису, також і набратися майстерності у викладачів, які нам преподносять саме мистецтво іконопису, і досягти того рівня, якого досягають ті студенти, які виходять вже, випускаються із цього навчального закладу. Більшість тих, хто навчається, вони із західних областей. Є студенти із Волинської області, також із Хмельницької, із Закарпатської чимало студентів. Також є студенти із того самого Києва і <clears throat> із Івано-Франківська, з, з Чернівців.
Це студенти другого класу, якраз вони і розпочали свою роботу з... Присідайте, діти. Розпочали роботу з личним. В число завдань з личним, тобто входять не лише лики, але також такі елементи, як ручки, ножки святих. Це благословляюча десниця, це ж знак прийняття благодаті. І так, це студенти другого курсу наші. Діти, де б ще нам би показати, хто би нам показав, як курантом роз, розтирається фарба. Це можливо зараз продемонструвати? Так? Танечка, покажи, будь ласка. Це теж такий цікавий момент, про те, що розповідав.
Це глауконіт теплий. Ось. Ним можна писати лики, додати в одежі.
Вся наша навчальна програма, вона дуже чітко регламентована. Кожен етап він проходить такий о, мікро, скажімо, перегляд, коли викладачі, наші спеціалісти збираються для того, щоб подивитися, наскільки виконана одне завдання для того, щоб воно перетікало вже в наступний процес. І ось ми бачимо наочно, як викладач другого курсу розписала чітко по датах, коли, які потрібно здати завдання. Нам присвійно розслаблятися, трішки вибиватися з графіків, але це неприпустимо в навчальному закладі, тому що тут конкретно поставлена планка, до якої людина повинна досягнути. Виконавши всі завдання трьох курсів, бездоганно виконавши. Є ще такий в нас принцип, що ікону на три писати не можна. Тобто такого поняття, як трійка по іконопису, це неможливо. Неможливо і подальше навчання. Ці діти прекрасно знають, вони намагаються, стараються, вони моляться, вони трудяться, прикладають зусилля, і з Божою допомогою це вдається.
Э, иконописец — это, это путь, как есть путь христианина, так и путь иконописца. Оно э, созвучно, оно идет э, на одной вот этой такой линии. И поэтому такое понятие, как бы богослужение и, в общем, э, обширное понятие молитва, оно обязательным, обязательным образом должно присутствовать э, в нашей жизни. Э, да, это, молитва все-таки это не часть, это жизнь. Говорить про молитву как про какую-то часть работы иконописца, это неправильно. Все-таки иконопись, она полностью зависима от молитвы, духовного состояния э, иконописца, человека.
Наразі ми готуємося до зимового перегляду, до зимового перегляду, який проходить в перших числах січня, коли завдання за півроку, всі виставлені в аудиторіях. Це такий торжественний, важливий день. Діти останні дні, денно і ношно, що називається, готуються до нього для того, щоб в ідеалі закінчити всі процеси над написанням на поставлених завданнях. Стиль, в якому працює наш навчальний заклад, в якого ми і навчаємо наших дітей, наших студентів, це стиль, який нам достався з Візантії і нашими іконописцями, такими як Феофан Грек, преподобний Андрій Рубльов, Діонісій, вони досягнули в цьому вершини. І ось саме цей стиль, стиль, який має свою особливу мову, символічну мову, безстрасну мову. Ця мова, вона випрацьовувалася в часи становлення таких понять, як ісихазм. І цей ісихазм, преображення божественного світла, він присутній на кожному священному зображенні. І навіть сам стиль, який, чим відрізняється ікона, написана в канонічному стилі від живописного образу, те, що образ пишеться від темного до світлого, тобто навіть цей сам процес преображення, який проповідує церква, він відображений в самих процесах написання і виготовлення, народження ікони.